Рейтинг політичних партій, який він є сьогодні і з чого складається. Відповісти на ці запитання намагалися соціологи агенції «Фама». Одночасно представили нове соціологічне дослідження рейтингів та іміджу політичних сил. Фактично, за кого сьогодні готові голосувати, а хто пасе задніх, деталі у сюжеті.
2,5 тисячі опитаних респондентів зі всієї країни, декілька місяців підготовки і соціологічне дослідження рейтингів політичних партій готове. Соціологи агенції «Фама» до питання підійшли комплексно. Аналізували за критеріями популісти-демагоги, наскільки партії сприяють реформуванню країни, як захищають інтереси простих людей тощо. Визначили й іміджеву складову рейтингу політичних партій. Так, згідно з дослідженням, виглядають структури іміджу найбільших партій у парламенті. У блоці Петра Порошенка 25% невиправданих надій виборців, 16% підігрування олігархам, 14% популізму. Імідж партії «Народний фронт» складається з 27% невиправданих надій виборців, 21% досвідчених політиків та 18% популізму. Радикальна партія – 23% популізму, 9% сильний лідер та 9% захисту людей. Структура іміджу партії «Батьківщина» – 19%, досвідченість політиків – 11% популізм, стільки ж невиправдані надії. Визначили соціологи і структуру рейтингу політичних сил. Так він складається з ядра електорату, який 100% підтримує ту чи іншу політичну силу, резерву партії, людей, які вагаються, а також потенціалу тих виборців, які ще не визначилися. Тут соціологи наголошують на певних тенденціях.
Ми бачимо, що зростає досить суттєво підтримка партії «Батьківщина», так, які на виборах в 2014 році набрали 5,68%, а зараз, зокрема, ядро в них становить 5,1%. Потенціал зростання може бути 29%. Що свідчить стосовно партії блоку Петра Порошенка «Солідарність», цікава ситуація, тому що ядро станом на 2014 рік, за 3 тижні до виборів, у них становив 17,9%. І це є більше, ніж зараз становить потенціал рейтингу цієї політичної сили.
Тим не менш, наразі 31% виборців – це так званий спільний електорат усіх партій. А це значить, що їхній політичний рейтинг ближче до виборів може кардинально змінитись. Правда, на якісні показники структури самих партій це навряд чи вплине.
І от саме це дослідження, воно і демонструє, як мало усталено у політичній свідомості пересічних людей. Це треба розуміти. І чому демагоги, популісти і взагалі будь-хто отримує голоси? А тому, що нема конкретно ядерної політичної сили, яку б люди підтримали.
На мою думку, це дослідження стало таким діагнозом українського політичного простору тут. І його, як на мене, мають в першу чергу вивчати Люди, які працюють всередині цих партійних структур. Тому що, як на мене, багато оцінок, вони створені за рахунок образу. Тобто, ну, відома фраза, що голосують не за партії, а голосують за людей, вона цілком може бути використана і при аналізі цього дослідження.
А значить, як лідерам партій, так і політтехнологам, які по суті створюють ці партії, є над чим працювати. Ірина Погорена, Андрій Бондар, телеканал «Еспресо».